Сьогодні я знову граю в поліцейського, але цей поліцейський це Куромі. Цей раз це Куромі. Проходимо. Ух, ёлки-палки, а це що ще за дівчинка? Вау, вона десять робоксів задонатила і вже оце поставили. Хм. Нічого собі. десять робоксів задонатить в ігру. Що там таке дороге за десять робоксів? Проходимо. Обана. А тут вибиваємо. Я вже знаю. Так, тут стри... А тут, а тут хіба не щось інше було? Так. Ой, упали. Ну нічого. Зараз ми назад під. Ой, я не можу допригнути. Що це за черв'яки ще плюс? Якісь. Хобана. І. Ай, упала. Чого ці черв'яки такі незручні? На них пройти не можу. Якось важко.
Там кнопка є.
Хм, ну ладно. Якісь вони смішні. Ой, а пам'ятаєте, в Сінаморолі треба було вибивати, а тут не треба вибивати. Що це тут так близько? Як ти мене замітила? До речі, пам'ятаєте, там в Сінаморолі треба було йти по просто підлозі, а там труба. Вона зависла. Ну ладно. Як, по-моєму, вона якась не дуже качественна, ця ігра. Ой. Нічого, залазим, біжим. І. Оп. Вона там бігає. Головне не впасти. <coughs> Падає. Ой, а там були кабінки, пам'ятаєте, треба було відкривати? Тут щось інше. Я пам'ятаю. Відкриваємо. Бам! Ой. А там були плиточки, там щось інше було в Сінаморолі. Коротше, <laughs> різний. Різні, коротше.
Стиль.
Персонажі і різні обі.
І різний стиль.
То не який стиль. Взагалі не говори, ну я відео знімаю. Так, продовжуємо.
Ой, пам'ятаєте, там була лава, а тепер тут якісь гвоздики. Якийсь звук є, появився. Це либо мене глючить, либо ця куля реально не їде. Щось розробник затуп... затупив. Щось реально затупив. Куля так котиться, інтересно. Е, чого вона така швидка? Е, так я... Е, я навіть його лиця не бачу, якась реально некачественна гра. Ще. Тепер біжимо просто прямо. Тільки подальше, бо вона якась дуже швидка. А! А! Фух, іди, якась вона дуже швидка, я не можу в неї втікти. Чи на Морол була якась менш швидка? Боже, мене так бісять ці крапельки такі. Я уменьшу звук, а то ці крапельки за... заважають проходить. Взагалі відволікають. Ой, а в Чінаморолі не було такого ліфта, як я пам'ятаю, да? Ну-ка. <gasps> Да, це ліфт. Треба пройти тут ліфтик. М, По-моєму, тут якийсь не такий автомат був. Там були баночки всередині. Ой, і баночка не така була. А! Ой, і штучки, оці от жовті, які тут, вони були сині. А, і тут взагалі якийсь інший паркур, як я бачу. Бум. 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 І бум. От, бачите, ми не повелися, бо ми вже знаємо, що там буде. А, що це? Ем, якась їдальня. Хм. А, це типу там, де сідаєш. Розробочик що, реально затупив? Я йому щас тут всі стульчики переверну. Щось він really затупив. Ну ладно. Це що? А як? Що, лестниці ніякої нема, не дають мені нічого. Storage room. Що у нас тут? <gasps> А.
А де вона? А, все, ми її несемо. Боже, як у мене смішно голова дригається, подивіться. Оп. Несем. Поставимо так. А як піднятися? А, по ній лізем. Трошки нерівно. Ну, якось попробуємо запригнути. Ей! О, відкрилось. Гоп! Ей, не попала. Треба якось. Може, я так зможу? О, наконец-то я змогла залізти. А! А, можна пригати. Там якась труба. А! Вона веде туди. Але я по трубі не зможу ж лізти, да? <coughs> А! Я впала. Гоп. Гоп чи на гоп. Гоп. Фух, не впали. А що ми тут робимо? Ой. Фух. Робити маємо взагалі. Ну, я втікаю. Тільки дуже жалко, що тут Куромі немає. Дуже мало Куромі. Прикручуємо. Ага. А, там знизу є. Ой. А! Так я навіть не до кінця впала. Ладно. Спускаємося. Та як так? Я ж просто впала.
Ти десь щось зламала.
Так. Ой, там лесенька. То пам'ятаєте, як там ми проходили? А де останній? А, отам. Йдемо по цьому. Біжим. <coughs>
А тут ти шуткувала.
Чу. А! Я впала.
Ти що ти, ти зламала?
Що зламала?
Можеш так впасти так.
Ой! Та як я з- залізу? Блін, а як я тоді застрибнула? Як? Ой, наконец-то. З якогось там п'ятого разу, навірно. Я рахувати не вмію. А все немає, вони не пшикають. На всяк случай тут пропригаю. Вони сюди видять. Якісь тут лабіринти.
Там хтось вмирав.
Чш.
Ти
Та ніхто не вмирав. Успокойся, це пердить той Куромі. Якщо хочете проду, то ставте, хай буде хоча б п'ять лайків. І тоді буде прода.